Ти шо, яка тут панораміще просто. Ось тобі карбончик уже зроблений на спойлерочку. <laughs> Ви бачили, вона на жовте вилетіла, а тут вона конкретно затупила. Це просто пушечка, да? Speed limit 35, і вона, падло, не хоче більше розганятися. Я ж тобі поворот включив, давай. На таксі не поїздиш. Торкнувся. Ага, і вона сама відкрилася. Непогано. Да, тут якось і місця більше. Всього-навсього 100 тисяч баксів. Всі виставив круїз-контроль і їдеш як дядько. Друзі, привіт! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні ми з вами зайдемо на дилерську Теслу і подивимося, які тут є машини, які умови. Може, покатаємося на якісь машинки. Дивіться далі, буде цікаво. Поїхали! Так, прийшли ми з моїм партнером Назар. Назар воно на троєчку дивиться, а це ось есочка. Есочка прикольна машина. Мені есочка подобається. Стильно, елегантно, дивіться, які дісочки. 19 розмір. Передочок гарнюсінький. Цікаво, скільки вона коштує. Оп, ручечки виїхали. Так, от це вам і есочка. Так, а що тут по ціні, по прайсу? А де ти бачиш? А, 91 тисяча. Непогано. Отут мені подобається, в старіших моделях такого не було. Тут мені подобається, що вже така, типу, підставка є. А як тут? А, нажав і воно само заїхало. Прикольно. Тако, тако. Потім натиснув, вона заїхала. Так, ось тут такий екран. В старіших моделях ось такий був більш вертикальний, а тут вже горизонтальний. Руль. Салончик. Ух ти шо, яка тут панораміще просто. Мощна, мощна машина. Як вам подобається, кому подобається, ставте лайк. Ось ось сидіння. Я був як на таксі їздив, підвозив одного чувака, і він на Теслі працює. Так він казав, що вони прям на Теслі заморочувалися, щоб зробити спеціальні такі сидіння, як на спорткарах. Ну, салончик, звісно, мощний, ззаді теж круті сидіння. Єдине, що мені не подобається, що в Теслі немає тут підлокітника. Тут ось є вже екран ззаді. Мощно, мощно, звісно. Панорама тут шикардосна. Ох ти що. Ось тобі карбончик уже зроблений на спойлерочку.
Непогано, ну як завжди. Широкий багажник, а американці кажуть trunk. Ну, все по стандарту закривається на кнопці, це в старіших моделях так було. Так, це S-очка, це модель 3. Ми вже так сильно не будемо залазити, просто тут якось воно по-іншому відкривається. По-іншому відкривається ручка. І тут, по-моєму, вже дотяжки є, да? Є чи нема? Ні, нема. Так, як воно тут відкривається? Все-таки мені ті ручки зручніші на есочці. Ну тут, звісно, салончик білесенький, просто пушка. Еска теж, ой, чи ця тройка теж непогана. Теж має хорошу панораму, просто вже переділена. Ця тройка коштує 49 тисяч. Друзі, якщо вам не дали, допустимо, кредит у банку, не розстраюйтесь, ви тільки недавно приїхали в Америку, у вас немає свого автомобіля, не проблема, можете тачку взяти в оренду в мене. У нас є в наявності різного роду автомобілі на різні потреби. Там Prius, Lexus, BMW, Mercedes, Volkswagen, Touareg. Коротше, все, що потрібно, даємо на оренду. Навіть буде скоро доступна Тесла на оренду. А дружина моя, якщо вам потрібна якась допомога з документами, не за всі гроші світу, вона там оформить заявку на U4U без пошуку спонсора, зробить TPS, репароль. Коротше, всі ті документи, які потрібно з адаптацією в Америці, дружина моя вам допоможе. Значить, я – це Василь, оренда автомобілів, дружина моя Валентина – це оформлення документів. Значить, посилання на мій і дружини інстаграм ось в описі під відосом цим. Заходьте, підписуйтесь на обох. В сторісах ми більш таку якусь активну, актуальну інформацію показуємо, більш живішу, більш швидшу, ніж в Ютубі. Підписуйтесь на нас обох, якщо потрібна допомога по автомобілях, звертайтесь до мене, по документах звертайтесь до дружини. Так, дали нам ось таку теслочку, вайку, білий колір. Зараз ми її протестуємо. Подивимося, чи воно нам подобається. Так, ну що, коротше, виїжджаємо з Тесли. Перше враження, то що ти відпускаєш газ, і воно дуже різко зупиняється, просто. Набагато покруче, ніж моя Еска. Набагато покруче. Ну, видно, машина модернізована і вона краще забирає енергію з того тормозіння. А на який ми їдемо, я не знаю. Це типа теж all-wheel drive? 24-й? Ну, розганяється вона непогано.
Long range, all-wheel drive. Да, це типу повний привід машина. І в неї вона називається Long Range. Довго тримає зарядку на 300 там з чим-то миль, 310. Ось. Прикольно то, що машина вже типу бачить на екрані інші об'єкти на дорозі. І, мабуть, якщо б ми включили зараз круїз-контроль, то вона б, мабуть, призупинялася. Ще зараз трошки розженемося, тут є, типа, комп'ютер керує машиною. Зараз, зараз ми розженемося, натиснемо його. Ось, і все, він, типу, должен призупинятися. Тобто ми зараз дамо газку. 31, 35. І, типу, машина їде сама. Вона, типу, зараз включиш поворотника, і вона має перелаштуватися сама. Ага, і вона должна світлофор бачити. Зараз тут зелений, ми їдемо на зелений, вона не призупиняється. Зараз ми трошки газку дамо. Як тут газку давати?
Speed limit.
А, вона типа.
Speed limit є.
Ага, вона по speed limit у їде, нічого собі. Тобто speed limit 35, і вона, падло, не хоче більше розганятися.
Ну, руль ти можеш пускати, да?
Да, руль може. Ні, руль, по-моєму, треба тримати. Ну, вона сама буде казати.
Это вот <laughs> повертає.
Ну ось, так, я поворот включив, вона сама повертає. Давай ще один. Мені цікаво, коли буде червоний, зараз подивимося, чи буде червоний. А чого ти не з'їжджаєш? Я ж тобі поворот включив, давай. Газьку, газьку. Уже speed limit помінявся. Музика сама включилася. Ага, тепер вона вже набирає. Непогано. Мені цікаво зараз би на світлофор під'їхати і подивитися, чи вона сама зупиняється. Ну, по ідеї, вона сама зупиняється. Всі виставив круїз-контроль і їдеш як дядько. Можеш усе говорити про якісь там справи, про якісь там штуки, або там сидіть в телефоні, ну, мабуть, це не дуже безпечно. Ну, прикольно, ти собі взяв автопілот, поставив і їдеш. Так, ось машини призупиняються. І зараз теоретично ми повинні призупинятися. Все, ми почали призупинятися. Я ні на тормоза, ні на газ не нажимаю. Інтересно, перелаштується, коли ззаді машина прямо в нас. О, диви, вона сама газку дає, коротше. Раз, раз, раз. І перелаштувалася. Інтересно, цього. А ні, не пропускає. Бачиш? <laughs> Не пропускає.
Прикольно. Тут, походу, ще ж можна обігрів сидінь, там все це зробити. Ага. Для нас є, а для пасажирів, походу, немає. Ага, please pay attention to the road. Типа, коли ти втикаєш сюди, вона тут пише, не можна втикати. Треба дивитися, коротше, на дорогу. В екран не втикай. Підігрів водійського і пасажирського є, а заднього ряду немає. Є підігрів руля. Можна підігрівати, можна відключити, можна на авто поставити. Та якось так. А що тут по температурі? Ага, температуру тут ти собі додаєш. Сама розганяється, типу, я ж ні на газ, ні на тормоз не нажимаю. Чітко. Ну що ще сказати, блін, модерна машина, все управління в екрані. Для людей, які люблять мінімалізм, саме воно. На рулі теж практично нічого немає, тільки додавить гучності. Знову ж таки, я нічого не роблю, вона сама призупиняється. Ну, на багатьох машинах це є, навіть в мене на RAV4 це є, то вже не таке якби велике досягнення, але, типу, поворотника включив, вона сама перелаштувалася. А що ще тут прикольного? Ну, панорама, типу, крута, да, на всю стелю панорама шикарна. Мені машина подобається реально. Вище, ніж S-ка. Вище, ніж S-ка. Уже є оця, коротше, панель, що тут, я ж казав, вже дуже багато речей можна сюди поставити. В дверях вже є місце, куди можна речі поставити, тому що в S того не було. І мені незручно, наприклад, я як на таксі катаюся, мені навіть нема куди толком поставити свої речі. Там якусь салфетку, якийсь там цей же ж санітайзер. Мені нема куди його поставити. Я його ставлю там, і мене розливається, коротше, некомфортно. Тут місця дофіга є трошки. Ага, тут уже прикольно то, що в мене, наприклад, на S немає того, що тут підсвічується, наприклад, це дзеркало. Ти собі вночі відкрив, і воно раз підсвічується. У мене такого немає. Так. Ну і так вона, типа, більша, ніж Model 3, бо ми між Model 3 дивимось і між Y. Так, коротше, зараз ми стоїмо на світлофорі, і Тесла зараз сама їде. Там дві лінії зараз повертає наліво. І вона, коротше, не в'їхала в ті дві лінії, бо пізно дуже перелаштувалася. І мені цікаво, що вона далі зробить. Що цей комп'ютер далі зробить? Ну, прикольно, вона то сама повертає на тих дорогах, де менше якби, народу було. А тут вона конкретно затупила.
Ага. Ага, на жовте виїжджає. Ну молодець, молодець. Давай, давай різче. Ну, коротше, я не тримаю руля. <laughs> Ви бачили, вона на жовте вилетіла і полетіла далі. Сама перелаштувалася. Тесла топчик. Так, оце на цій машині ми промчалися. Ну, мені капець, як неудобні ці ручки. Так, тут вже практично нічого не видно, бо стає темненько, але шкіряний чорний салон. Поліки вони забрали. Екрана в вайки немає. Назару це не сподобалось. Панорама чітко, панорама прикольно. Мені сподобалось. Є такий якийсь типа автопілот. Я хочу перепитати, чи він входить у вартість. Ну, машина прикольна. Все. Тут, типа, закриваєш її. Мені відверто скажу, старий тесловський ключ більше подобається, ніж ця кредитна карта. It's basically for kids probably, yeah?
Kids only, yeah.
А, kids only. Це цей третій ряд для дітей в основному тільки, бо тут, туди, щоб залізти, там дуже мало місця. Я думав, побільше місця буде. На таксі не поїздиш. Це просто пушечка, да? Дивіться, як двері відкриваються. Так приїхав до дівчини, кажеш: "Галя, подивися, як в мене двері відкриваються". Опа, отак. І вона зразу раз і все. І забери мене в свій плен. Тут такі ззаді два сидіння, такі сидіння. Щоб було прикольно, якби тут такого щось опускалось. Hey man.
Hey man. <laughs>
How you doing? Do you like it?
Yeah, man. I love it.
But it's expensive shit, yeah?
Yeah.
Якби ще тут опускалися підлокітники. I said it would be great if you have a armrest here. It would be better.
Oh yeah, that's actually.
There is one?
There's no one.
No.
Yeah, you should tell the guys.
<laughs>
Add some armrest. Yeah.
Yeah, it would be better with the armrest. Ну, це непогана машинка. Я б, звісно, таки політав. Коротше, в них все просто. S, тройка, X із такими дверями чайка. Оце як X похоже, чуть менше, але двері звичайно відкриваються, Y, а це, ну, Cybertruck. Назар заліз у Cybertruck. Я оце в такій машині перший раз. О! Тут не треба взагалі ручку доставати. Ага, і тут вже дотяжки є. Торкнувся. Ага, і вона сама відкрилася. Непогано. Ну, все-таки я скажу, що мені X прикольніше, ніж Y. Да, тут якось і місця більше. Ого, яке скло! Це воно йде аж звідти, аж сюди. Офігеть.
Геть просто. І скільки така бадяга коштує? Всього-навсього 100 тисяч баксів. Колеса такі мощні. 20 диски. Мощні, мощні колеса. В порівнянні з моєю старою Ескою 14 року ці машини пушечка. Класний салон всередині, дуже комфортно. Всі машини класні. Якщо сім'я невелика, то можна брати таку. Ну тут місця поменше, звісно. В Ескі місця побільше буде. Що, тобі зручно там?
Тут місця багато. Ти бачиш, тут комплектація не та.
А, дивися, тут уже поставили такий підлокітник. В Есках немає такого.
Тут комплектація, бачиш, з обдувами зі всім же.
Ага.
Типа холодно, добре. Це просто лайк, вона, напевно, дешевої комплектації, тому там немає такого.
А, може бути.
Я спитаю мене.
Підійшли ми до консультанта, індус по національності. Кажу, можна типу відос включити, щоб там підписники наші побачили про ціни. Він каже, ні, не можна, типу, хоч собі пофоткай. Ну ладно, типу, я вам розповім, ви мені вже на слово повірите. Значить, Model Y і Model 3 були майже в одну ціну. На вихлопі самі такі базові моделі 46 тисяч доларів коштували. Це з усіма податками, з усім, щоб типу виїхати із салону. І це вже з урахуванням знижки, тому що в Іллінойсі діє така програма державна. Держава повертає 7,5 тисячі доларів, коли ти купуєш електричний автомобіль. Не знаю, як в інших штатах, хто знає, напишіть в коментарях. Ось це вже з урахуванням знижки. Тобто на нові автомобілі держава дає 7,5 тисячі доларів повернення. На вживані автомобілі, якщо автомобіль електричний, коштує до або електричний, або плагін-гібрид. Це гібрид, який також заряджається, може заряджатись з розетки. Якщо цей вживаний автомобіль електричний або плагін-гібрид коштує до 25 тисяч доларів, то держава повертає на вживаний автомобіль 4 тисячі доларів. Ви уявляєте, яка це крута штука. Ось, поговорили ми за ціни, зрозуміли, що дуже дорого новий автомобіль, тому що буквально проходить рік-два і машина втрачає майже в два рази у вартості, ви уявляєте? Ось, ми поговорили з Назаром, що, мабуть, все-таки будемо орієнтуватися на якийсь вживаний автомобіль до 25 тисяч, щоб влізти в ці рамки і отримати цей кешбек 4 тисячі від держави. Ось, а взагалі, ну, типу, і брати на кредит. А щоб брати на кредит, потрібно побудувати класну кредитну історію. Відос про кредитну історію, таке обширне відео я вже знімав пару років назад. Ось по цій ссылці перейдете, подивитесь, там дуже багато інформації. Ну і щоб побудувати чітку кредитну історію, тим, хто в Америку приїхав, обов'язково потрібно відкрити кредитку. Дуже часто напарюють оці secured credit card. Ви можете її відкрити, але там в перших півроку воно так не вважається, що це у вас кредитка, там ви свої кошти кладете туди.
А я завжди рекомендую своїм підписникам відкривати кредитку Discover. Тоже про це записував відео. Відео буде внизу під цим відосом. Можете переглянути відео, як відкрити кредитку Discover. Кредитка Discover крута тим, що її дають новоприбулим, дають хороший кредитний ліміт, дві штуки, це повноцінна кредитна картка, дають кешбек на всі ваші покупки. За те, що ви перейдете по ссылці внизу під відео на цю кредитку Discover, ви можете її відкрити, і за відкриття вам ляпне на рахунок 100 баксів бонусу. Також крута картка тим, що в перший рік ви отримуєте кешбек, і він подвоїться в кінці року. Тобто там назбирав, пам'ятаю, назбирав $160 кешбеку, він раз подвоївся, за рік просто з нічого з'явилося 320 баксів бонусу. Ось, як ви вважаєте, хороша кредитка? Напишіть в коментарях. Ще бистренько прокатаємося на цій маленькій Model 3. Model 3, я ніколи на ній не їздив. Якраз ми зараз і на ній проїдемося. Ну, ці ручки, це, звісно, треш повний. Так. Ми, коротше, вже з Назаром поспішаємо, тому що треба дитинку забирати із садика. А тут прикольно то, що якщо б їхати, треба отаку вверх натиснути. Опа-па. Все, їхати. А поворотники отут. Тут ось немає отут такого спеціального рычажка для того. Так, давайте в коментарях, яка вам саме більше з усіх подобається. Cybertruck, чи Ваєчка, чи X, чи малесенька троєчка, чи заряджена есочка. Ось це всі моделі в модельному ряді Тесли. Пізніше в нас ще якісь вийдуть, я там особо в деталі не вдавався, але якісь ще вийдуть двохмісні, потім якісь Вайка вийде, Juniper буде 500 миль їхати на заряді. Зараз вони їдуть в основному 300 майлів. А це ось домохазяйка тесловська, що допомагала в хаті прибирати. Тесла бот. Друзі, покатались на Теслах, будемо думати, і може підшукаємо якусь беушну. Назару більше сподобалася тройка, мені більше вайка все-таки подобається. Якось так. Запитуйте свої запитання. Відео таке було просте, звичайне. Ми тут просто зайшли в дилерську, показали, як воно виглядає. Ми просто собі поїздили. Ви бачили, що ми їздили без нікого. Ну так на дилерській все працює тут в Чикаго. Дякую за перегляд, дякую, що дивились до цього моменту. Не забувайте донати на ЗСУ, немає ніяких відмовок. Донатьте своїм родичам, близьким, друзям. В когось по-любому є хтось свій на війні. Тому донатьте їм, допомагайте, підтримуйте їх теплими словами і донатами. Всіх обняв, всіх люблю. Слава Україні!